Едуард Гева, директор бюро металевого джазу «Бьорн», народився першого серпня. В дитинстві хотів стати підприємцем. Улюблена книга «Трилогія бажань» Теодора Драйзера. Захоплюється рок-музикою і фотографією. Улюблене місце – дендропарк і берег річки Інгул. Одружений, виховує трьох доньок. Михайло Пахманов, рок-вокаліст, народився у Кіровограді. Закінчив Кіровоградське музичне училище по класу ударних інструментів. Працював солістом в групі «Контакт» Кіровоградської філармонії. Навчався у музичному училищі імені Гнесіних у Москві на факультеті сольного співу. Потім в інституті імені Гнесіних на естрадному відділенні. Закінчив Хартфордський університет. У різний час працював у рок-гуртах «Кінематограф», «Магніт», «Тайм-аут», співав в оперних театрах в Америці і Європі. Брав участь у міжнародних конкурсах і фестивалях. В даний час керує власним музичним центром, продюсує молодих виконавців в Америці, Європі і Росії. Живе і викладає в Берліні.
Доброго ранку, ми вже на гостєвому майданчику.
Доброго ранку.
Будемо сьогодні спілкуватися про творчість.
Так, ну е, ми вже анонсували ваш приїзд до Кіровоградщини. Ми вас вітаємо в Кіровограді. І е, останній раз ви були у Кіровограді, якщо не помиляюся, три роки тому.
Нет.
Так? Е, вам подобається, як вас зустрічає кіровоградська публіка?
Еще как. <laughs> Если бы не понравилось, я бы не приезжал. <laughs> Да.
Е, Добре, що ви очікуєте м, від е, цього концерту, який ви плануєте провести?
Что я ожидаю? Я ожидаю эйфорической атмосферы семидесятых годов, потому что мы будем исполнять э, все песни только от семьдесят второго до семьдесят седьмого года, в принципе.
Угу. Угу.
Это будет такая атмосфера, как на машине времени, перемещение в семидесятые годы, то есть тогда, когда мы были вот такие молодые, как вы. И, в принципе, окунуться в эту атмосферу тогдашнюю.
Угу.
Дивіться, ви продюсу-, продюсуєте, чи ви з України, можливо, якихось виконавців, або з Кіровограда, можливо, якісь є цікаві люди, яким би хотіли допомогти на початку творчого шляху?
Честно говоря, есть такие люди.
А в Кіровограді є талановиті?
<laughs> А в Кировограде, по-моему, больше, чем везде. <laughs> Есть талантливых людей.
Ну, тобто є люди в Кіровограді, яких ви підтримуєте, налаштовуєте, що потрібно робити, щоб добитися успіху.
Або вже приглянули, можливо.
Нет, есть, конечно, но об этом, в принципе, не говорят. Э, То есть,
Ну, ми ім'я не хочемо, ми просто хочемо знати, чи є такі люди, яким ви допомагаєте.
да, есть, есть, есть.
Є. Ще в мене таке питання, дивіться, завжди артисти говорять, що український глядач, він трішки відрізняється від європейського.
Угу.
В чому саме? От нам цікаво.
Або м- аб- а, від американського?
<laughs> Это интересный вопрос. Что значит украинские зрители?
Ну, дивіться, українці, вони більш такі відкриті, вони можуть там підійти і обняти артиста. Європейці, вони більш стримані такі.
Угу. Як сприймають, так, як сприймають е, от, публіка, так?
От в цьому випадку. Публіка як сприймає вас, європейська і українська.
Різниця.
Я вот э, пытаюсь э, сразу <laughs> так это понимать. Значит, э, что значит подойти, обнять э, исполнителя? Во-первых, за границей не подойдешь никогда в жизни, потому что э, существует зона, куда...
Ну, ми ж і говоримо, що за кордоном така практика, вона.
Нет.
А в Україні є такі люди, от зараз ми підійдемо і обнімемо вас, наприклад.
Не лякайтеся, да?
Ну, буває? Ні, ну просто я говорю наприклад, як це буває. Тобто люди в Україні, вони гостинні, тобто вони, ем, як сказати, вони не розуміють оцієї м, межі, вони хочуть відняти, вони люблять, а там стримання.
Межі.
В цьому випадку які відмінності?
Да. Именно так оно и просто <laughs> разный менталитет. То есть то, что, допустим, в порядке вещей,
Угу.
Угу.
скажем, здесь, э, там это другой порядок вещей. То есть нельзя это делать ни в коем случае, никому даже в голову не придет как-то приблизиться.
Угу. Угу.
Потому что исполнитель – это исполнитель где-то, а зритель – это зритель. <laughs> То есть,
Добре, як реагують на ваш формат, на пісні е, безпосередньо в Америці, в Україні? Як сприймають той матеріал, який ви подаєте?
опять-таки, это разный материал совершенно. Потому что в каждой стране свой слушатель, то есть есть, э, допустим, <clears throat> материал, который присущ пониманию.
Ну, підспівують, наприклад, вам там, тут.
Да нет, не подспевают. В основном это когда, если, допустим, <laughs> исполнитель сам это, я забываю уже слова просто.
А ви кажіть, ну, ми, ми розуміємо. Англійською кажіть.
Не, английскую <clears throat> для меня родная мова это немецкая сейчас, но
Ви ж в Германії живете, не в Америці, в Германії пан живе.
А, ну кажіть німецькою. А,
да.
Да.
вибачте, так, вибачте. Ну, ми просто чули, що.
Я в Америке я учился, но в принципе я уже двадцать шесть лет я в Германии живу, поэтому мне...
Ну, так ви ще співали там.
И причем <laughs> разговариваю только вот с вами на русском, поэтому трудно. Некоторые слова забываются. Есть вещи, которые, допустим, нельзя делать, есть вещи, которые можно делать, есть вещи, которые, допустим, присущи именно менталитету той страны, в которой ты находишься. И по материалу, допустим, то, что интересно здесь, неинтересно там и наоборот. То есть э, всегда выбираешь то, что актуально, допустим, для этого места.
Угу. Угу.
Даже не для самой страны, а для, для города. <laughs> Это. Поэтому это по материалу выбирается все.
Конъюнктурно, или как это сказать.
Де краще починати, з вашої, на вашу думку, кар'єру співака? Е, Наприклад, е, в Німеччині чи в Україні? Як ви вважаєте?
Это тоже разные вещи, потому что, в принципе, сейчас везде, в каждой стране есть такие телешоу, как там «Голос», вот Украины, там есть «Голос Германии».
Угу, угу, угу.
То же самое. В принципе, эти американские передачи, которые везде, в каждой стране.
Тобто це хороший старт, так ви вважаєте?
Это не старт, я думаю, потому что это, тип- это телешоу.
Угу.
Шоу из шоу. Это ни, ни- никаким образом с шоу-бизнесом, я имею в виду певческим, не соприкасается, потому что это однодневки. Это не делают, допустим, проходит этот голос э, каждый год.
Угу. Угу.
То есть каждый год кто-то побеждает, каждый год какой-то становится звездой, голосом там, Украины.
Зірка артист.
Да, его же надо прокатать там, и все. На следующий год нового надо прокатать. А куда ж? И, допустим, если взять десять лет, значит, это получается десять голосов, скажем, Украины.
Угу.
Куда их девать? Это просто уже потом зависит от э, человека. Это практически реклама просто. Потом зависит от э, того, как человек, с кем, какая команда, потому что, э, допустим, певец не бывает, то есть нет, нет звезды одной.
Угу.
Это командная работа, то есть там стоят люди, еще целый ряд людей, которые занимаются этим делом вместе, совместно.
Угу.
И потом уже зависит от э, певца, допустим, как он себя поведет, как там, какие пути.
Як довго, як довго збираєтеся пробути в Кіровограді і плануєте, чи ви, окрім концерту, які-небудь зустрічі з фанами або прес-конференції, мабуть, це питання до вас обох?
<laughs>
Не, ну, безусловно, э, как бы и пресс-конференции будут, и общение с фанами. Ну как, фан — это уже контингент взрослый, понимаете, то есть при, при, ну,
Ну, а що, а чому? Фан, фан, він і фан і в дванадцять років.
Ну, от ми бачили, на Каспійський груз приходили майже немовлята.
мы... Спасибо, спасибо.
Нічого, було нормально.
<laughs> Не, ну, слава, слава богу, к каспийскому грузу мы никаким отношением не соприкасаемся. Просто, ну, там своя аудитория.
Угу. Ну, у вас своя.
У, у нас, у нас своя, да. Причем э, люди, ну, скажем так, когда, Миш, когда Каспийский груз еще не родился, Миша уже был звездой, рок-звездой, поэтому, ой, ну, дай бог ему удачи в целом, но, ну, абсолютно да.
Ну, ми зараз про те, як, як довго ви будете перебувати в Кіровограді, і давайте ще раз наголосимо на концерт, де можна придбати квитки, о котрій розпочнеться він, і чи можна буде з вами поспілкуватися, можливо, у нас така практика розповсюджена, наші глядачі, наші, наша публіка, вона любить, коли артист спілкується.
Да.
Якщо за кордоном це ні, то в нас так. В нас люблять і автограф-сесію, і задати питання, і сфотографуватися. Чи можливо це буде зробити?
Да, значит, после концерта вообще без проблем, то есть автограф, фотосессия, это, это нормально. Сам концерт будет построен так, ну, в виде общения.
Угу.
То есть Михаил будет рассказывать и о песнях, и, ну, общение с зрителем, то есть вопросы из зала, это, это в целом нормально. Почему? Как бы формат позволяет.
Угу.
То есть это очень удобно, тем более концерт проходит в Провокаторе, то есть что дойти, что зайти, то есть очень удобно.
Комфортно, ну, лучшая клубная площадка города. Да и что города, области.
Угу. Квитки де можна придбати і
Яка їх ціна?
Можно, можно, мо- можно и у меня, можно прямо на входе, то есть, я думаю, проблем не будет.
вартість?
То есть приходите на семь часов в субботу, то есть завтра.
А вже відомо, скільки квитків спродано?
М, Ну, пока, пока, ну, да.
Ну, приблизна кількість е, публіки.
Се- Ну, где-то процентов восемьдесят уже. Ну, то есть а, обычно вот, вот подходит.
Угу, угу.
Ну, я думаю, к началу концерта будет стопроцентная заполняемость, и все.
Ну що ж, дякуємо вас. Е, Ну, я, я гадаю, що всі глядачі вже почули. Завтра е, о дев'ятнадцятій нуль нуль «Провокатор», будь ласка, приходьте.
Да, концерт Михаила Пахманова «Старая гвардия». Будет звучать музыка Uriah Heep, Smokie, Creedence, Deep Purple, Rainbow. То есть все, на чем росли, на чем, что любили. Ну, приходите, приходите.
Дякуємо вам. Ну а далі слово нашій Наталі, вона розкаже про рекорди. І доброго ранку тобі, Наталочка.